Вітаю вас, друзі! Дещо дуже цікаве відбувається із російською економікою. Учора голова російського центробанку Набіуліна заявила, що вона змушена вдаватися до жорстких обмежень.
Сегодняшнее дополнительное ужесточение нашей политики позволит предотвратить такой сценарий.
Вона вирішила різко підвищити ключову ставку, і у цьому немає абсолютно жодних хороших новин для так званої Росії.
Ну, начинается стагнация. Начинается стагнация.
Росіяни цими новинами надзвичайно обурені. Обурені настільки, що деякі навіть вийшли на протести і оголосили, що голова російського центробанку працює на захід.
Я заявляю Эльвире Набиуллиной категорический протест. И считаю, что агентам Госдепа в Центральном банке не место.
Навіть на кремлівському телебаченні на телеканалі Соловйова розкритикували Набіуліну і запропонували відправити її на фронт.
Может быть, надо их просто всех взять целиком и убрать. Направить, ну, как бы на СВО, на передовую.
Але не зрозуміло, чому це росіяни такі незадоволені, адже Владімір Путін казав, що російська економіка найсильніша у світі, а це означає, що далі буде тільки краще.
Раньше вот этот спад, спад, спад еще какой-то был терпимый. А сейчас-то уже спад будет вот таким.
Отже, голова російського центробанку Набіуліна поскаржилася на те, що на так званій Росії зростає інфляція і, ймовірно, вона буде зростати і надалі.
Устойчивая инфляция увеличивается. Прогноз инфляции на этот год повышен до 6,5-7%.
Причин у цього є одразу декілька, але одна із ключових – це те, що росіяни поїхали дохнути на війну проти України. Через це на так званій Росії виникає дефіцит робочої сили.
Резервы рабочей силы и производственных мощностей практически исчерпаны.
На рынке труда не хватает 2,5 миллиона человек.
Нехватка этих ресурсов может привести к ситуации, когда темпы роста экономики будут замедляться.
А це означає, що може посилитися іще одна дуже серйозна проблема, яка зараз існує всередині так званої Росії. Росіяни просто не зможуть відмовитись від нелегальних мігрантів, які зараз заміняють росіян на їхніх робочих місцях, а потім стається отаке.
Суд освободил мигранта, убившего ветерана СВО в Челябинске.
Але і завезення мігрантів навряд чи так званій Росії зможе серйозно допомогти, тому що економічні проблеми у так званої Росії тільки наростають, і це лише початок.
Несмотря на все попытки стимулировать спрос, и весь стимул будет уходить в ускорение инфляции. По сути, это сценарий стагфляции. И остановить ее можно будет лишь ценой глубокой рецессии.
Тут я, напевно, маю пояснити, що таке стагфляція. Стагфляція – це стан економіки, коли економічне зростання падає, а інфляція зростає. Це може призвести до абсолютно непередбачуваних наслідків аж до повного краху економіки. Власне, саме це й була змушена визнати голова російського центробанку Набіуліна. І щоби хоч якось уповільнити цей процес, було прийнято рішення підняти ключову ставку на 2%. Але це не остаточно.
Сегодня мы приняли решение Повысить ключевую ставку до 18% годовых. Не исключаем и дополнительного повышения ключевой ставки.
Так звана Росія підіймала свою ключову ставку у найбільш кризові моменти своєї історії. Наприклад, коли так звана Росія почала війну проти України у 2014 році, потім у 2022 році, коли так звана Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І от вже зараз. Я не буду довго пояснювати усі нюанси щодо підняття ключової ставки і як це вплине загалом на макроекономічну ситуацію всередині так званої Росії, але наведу дуже простий приклад. Росіяни можуть забувати про кредити та іпотеки, їм просто буде неможливо їх виплатити.
Ипотека в отсутствие льготной становится неподъемной, бессмысленной. Кредиты брать по ставке там даже 22% тоже бессмысленно.
Горе-то какое! І як же тепер бути тим росіянам, які пішли на війну проти України саме для того, щоб виплачувати кредити та іпотеку?
Жили мы в большом недостатке.
Все равно надо ехать, потому что кредиты платить ведь надо. Но будет инвалидом.
Звісно, російський уряд міг би допомогти росіянам пережити підняття ключової ставки і запропонувати пільгові кредити або іпотеку, але це неможливо зробити, тому що так звана Росія витрачає занадто багато коштів на оборонку.
У нас других нет, кроме ипотеки по 22%.
Ну, как бы исключительно бюджет, все. А бюджет оборонкой занят.
Вже станом на зараз, тільки за офіційною інформацією, так звана Росія витрачає на озброєння на війну проти України майже 7% від свого ВВП.
И уже в самое последнее время он вырос до 6,7%. Но мы постепенно приближаемся к ситуации середины 80-х годов.
І тепер, вочевидь, доведеться витрачати іще більше, тому що підняття ключової ставки також негативно вплине на ціноутворення у російській оборонній галузі.
Кстати, с оборонкой тоже есть свои проблемы.
У Міністерства війни так званої Російської Федерації є дуже багато підрядників, які виконують оборонні замовлення, і вони для того, щоб виконати свої зобов'язання по контрактах, змушені брати кредити. І тут ми повертаємося до підняття ключової ставки. Дуже негативно ця ситуація також має вплинути і на інші галузі російської економіки. І це кажу навіть не я, це кажуть російські економічні експерти на російському федеральному телебаченні.
Значит, если мы посмотрим на статистику с мая месяца, резкое замедление темпов промышленного роста, резкое, соответственно, сокращение деловой активности, резкое.
Додайте до цього іще один, хоча і, напевно, не найбільш визначний, але усе одно приємний фактор. На півдні так званої Росії є дефіцит електроенергії. Це теж негативно впливає на виробництво.
Вот так работают генераторы для того, чтобы Бизнес не останавливался, света нету.
Напевно, вам цікаво, а що ж є основним фактором, що так негативно впливає на російську економіку, чому російська економіка перейшла у фазу стагнації?
А знаете почему?
Головна причина, яка змушує Центробанк так званої Росії підіймати ключову ставку, це західні санкції.
Реализовались новые проинфляционные риски, связанные с санкциями.
І це якраз є однією із причин, чому так званій Росії необхідно, життєво важливо заморозити війну проти України та добитися зняття санкцій.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра. Естественно, это предполагает и отмену всех западных санкций против России.
І хоча західні санкції дійсно боляче б'ють по російській економіці, усе одно їх недостатньо, бо, я нагадаю, так звана Росія досі купує західні комплектуючі, які використовує у своєму озброєнні. Тож маю нагадати, що найкращі, найефективніші санкції виглядають отак.
Короче, ребята, тут полная жопа.
Через українські удари по російській нафтопаливній промисловості так звана Росія змушена із 1 серпня знову заборонити експорт бензину. При цьому всередині на внутрішньому ринку ціни повільно, але неухильно зростають.
Друзья, вы видели за неделю, как взлетели цены на бензин? Просто 95 ультра 66, 95 обычный 62,77.
У сукупності усі ці фактори призведуть до того, що росіянам надалі буде усе складніше підтримувати свою економіку у життєздатному стані. І, власне, це саме те, про що я неодноразово казав. Так звана Росія – це колос на глиняних ногах. Вона може здаватися стійкою, стабільною, але насправді так звана Росія може впасти у будь-який момент. Може завтра, може за місяць, а може за рік. Але те, що вона впаде, я не сумніваюся.
Санкции будут усиливаться.
Экономику нашей страны.
И самое главное, будет отложенный эффект санкций. Это самое главное.
Проте нам із вами, звісно, сподіватися тільки на це не варто. Нам варто далі своє робити, продовжувати боротьбу і завдавати так званій Росії якомога більших збитків, у тому числі економічних і передусім на території так званої Росії. Дрібниця, але приємно. Через постійну роботу українських дронів камікадзе по російському прикордонню, а на ці дрони, я нагадаю, видавали свої кошти, росіяни вимагають закрити небо над Білгородською областю і співають пісні про санітарну зону.
Санитарная зона, санитарная зона.
І санітарна зона однозначно має розширюватися, а ще на російський бюджет має падати додатковий тягар у вигляді виплат компенсацій за ліквідованих або поранених окупантів. Сама по собі так звана Росія не впаде. Ми маємо їй у цьому допомагати. Ми маємо допомагати силам оборони України.